Доброго дня, малята! Ми сьогодні з вами будемо розповідати казочку про принцесу і короля. Дуже цікаво, але сідайте зручно і слухайте уважно. В тридев'ятому царстві, в тридев'ятому государстві зробили такий будиночок. Мешкали принцеса і король. Принцеса і король. Принцеса і король. Коли зранку виходило сонечко, ось таке гарне сонечко, і з'являлись тучки на небі, принцеса і король, принцеса і король дуже любили виходити гуляти на подвір'я. На подвір'ї був навколо парканчик. Зробили долоньки рівно і парканчик. Долоньки рівно і парканчик. Вони сідали на стільчик. Принцеса і король сідали на стільчик і спостерігали, любили дивитись, спостерігати за тваринами. На подвір'ї в них бігала коза і корова. Коза і корова. Коза і корова. А ще були домашні птахи. Це був ось такий півник, півник, півник і курочка, і курочка. Король любив дуже спостерігати за козою, а принцеса любила спостерігати за коровою. Король за козою, а принцеса за коровою.
Коли сонечко сідало і починав накрапати дощик, накрапати дощик, то принцеса і король повертались до себе додому, у свій замок, у свій будиночок. І чекали наступного дня, щоб зранку вийти на вулицю, сісти на стільчик, подивитись на своє улюблене подвір'я, побачити тваринок і знову провести гарно свій час. Тому отака казочка в нас про принцесу і короля. Я думаю, вам вдалося повторити цю казочку. І погралися ми пальчиками. Тому дуже корисно розказуємо казочку і відтворюємо все пальчиками. І запам'ятовуємо швидше. Гарного дня! До зустрічі, малята!